У Шепетівській виправній колонії номер дев'яносто вісім справжнісіньке свято. Із благодійним концертом до ув'язнених завітала відома фінська співачка, фіналістка Євробачення дві тисячі Ніна Астром. За словами співачки, займатися благодійністю вона почала саме після міжнародного пісенного конкурсу. Втім, давати концерти ув'язненим погодилась не одразу.
At some point, you know, some eleven, twelve years ago, uh, somebody asked me to come to Russia to sing in prisons.
Э, Где-то двенадцать лет назад один человек, он пригласил меня э, приехать послужить в тюрьмы.
And first I was a little sort of reluctant. I wasn't really like too happy about it. I thought, you know, I, I, you know, what am I gonna do there, you know? <laughs>
Э, Ну и сначала у меня реакция была такая неоднозначная, я подумала, ну, как бы, как я туда поеду, зачем я туда поеду.
You know, it was a very strange world for me.
Это был какой-то совсем далекий, непонятный для меня мир.
But I went, and uh, after that it just, it felt like как дома, you know, like home.
Но я поехала.
<laughs>
And, да, и там я почувствовала это, ну, у меня было ощущение, как будто я дома.
Сьогодні у Шепетівській виправній колонії номер дев'яносто вісім покарання відбуває близько півтора тисячі чоловіків. Ці люди покарані державою за вчинення тяжких злочинів. Ніна Астром переконана, усіх їх можна перевиховати шляхом навернення у віру любові та добра.
For every little sting of that lonely feeling hurting someone, somewhere.
За роки благодійної концертної діяльності Ніні Астром довелося побувати у виправних закладах багатьох країн. З двохтисячного року вона відвідала місця позбавлення волі у Фінляндії, Канаді, Латвії, Литві, Голландії та Росії. Каже, це і випробування, і нагорода водночас. Мовляв, бо стільки емоцій і розуміння вона не отримала навіть під час участі у Євробаченні.
Maybe I'm a little strange, <laughs> but, but I, I view many, it's like places in the same way.
Может быть, я немного странная, но
And, you know, I, for me, people are people.
эм, для меня на самом деле, ну, место не совсем играет значение. То есть для меня важно это люди, которые, которым, перед которыми я выступаю.
And when I, when I take, took part in the Eurovision Song Contest, I was already an experienced performer.
А, И когда я принимала участие в эм, Евровидении, я уже был, у меня уже был опыт э, как у, как у певицы, как у артиста.
So I, I enjoyed it.
И, ну, мне это приносило удовольствие, мне это нравилось.
But I think, honestly, I have, have better gigs in prisons, better concerts,
Э, Но мне кажется, что все-таки лучшие концерты мои, они были в тюрьмах.
more enjoyable for, for myself.
Они были лучшими, потому что они мне приносили больше радости, больше удовольствия.
And, and this is true.
Задоволення від концерту отримали й ув'язнені Шепетівської колонії. Кажуть, текстів пісень не зрозуміли, Ніна співає англійською, зате відчули музику.
По-перше, я в школі вивчав німецьку мову, я не розумію англійської мови. Сподобалось. І не тільки мені, а взагалі сидячих біля мене, е, слухачи їх, подобався цей виступ і цей концерт.
Дуже понравилось, дуже така, скажем, добра жінка, тобто з доброю душею. Дуже сильно понравилось.
Вот очень понравилось, и я считаю, что, ну, это человек сияющий. То есть нам было очень прекрасно и приятно.
Варто додати, що для ув'язнених вітчизняних виправних колоній фіналістка Євробачення співає також не вперше. Минулого року фінська співачка відвідувала Донецький та Чернігівські тюрми. Цьогоріч, після відвідин Шепетівської В К, шістнадцятого та сімнадцятого травня Ніна Астром дасть концерти у колоніях Вінницької та Житомирської областей. Оксана Чушкіна, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.